Захистити глобальну демократію. Спікер Руслан Стефанчук виступив на Європейській конференції голів парламентів. Україна наближається до стандартів Є С у науці та інноваціях. В Брюсселі обговорювали результати скринінгу українського законодавства. Ставка на вітчизняних виробників. В Україні хочуть впроваджувати власні системи бездротового зв'язку для потреб армії. Україна нині форпост глобальної демократії, а боротьба українців – це не лише боротьба за власну незалежність, а й за майбутнє всієї демократичної Європи та світу. З такими словами голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук звернувся до іноземних колег на Європейській конференції голів парламентів у Страсбурзі. Спікер закликав європейські країни використовувати всі можливі дипломатичні важелі, щоб сприяти ухваленню важливих рішень у Вашингтоні та інших столицях світу, адже зараз Україна потребує допомоги партнерів більше, ніж будь-коли. Стефанчук наголосив, що світ має чітко бачити різницю між жертвою та агресором.
In our fight for freedom and independence, we count on strong support of the American people, their bipartisan backing in the U S Congress and the leadership of President Donald Trump.
У нашій боротьбі за свободу і незалежність ми покладаємося на сильну підтримку американського народу, двопартійну підтримку Конгресу та лідерство президента Дональда Трампа. Ми віримо в мир через силу, і ця сила повинна змусити агресора зупинити війну.
We believe in peace through strength, and that strength must force the aggressor to stop the war.
Для нас Сполучені Штати завжди будуть ключовим партнером і надійним союзником України, так само як ми покладаємося на США.
For us, the United States, on U S, we also trust in Europe's unity and strength.
Ми також довіряємо єдності та силі Європи.
Ukraine is a part of Europe, our shared home.
Україна є частиною Європи, нашого спільного дому.
Посилення підтримки та рух до Є С. Народні депутати України провели низку зустрічей з європейськими колегами у Брюсселі, зосереджуючи увагу на питаннях безпеки, гуманітарної ситуації та євроінтеграційного шляху нашої країни. Під час зустрічі з постійним доповідачем по Україні Михайлом Галлером перший заступник голови Верховної Ради Олександр Корнієнко наголосив на незмінних цілях нашої держави, серед яких повноправне членство в Є С, адже це мета всього українського народу. Також народні обранці поінформували голову політичної групи Ес ен де в Європарламенті Іраче Гарсія Перес про гуманітарну ситуацію в Україні та подякували за вже надану допомогу. Відтак парламентарі окреслили законодавчі плани та виконання Ukraine Facility. Активно рухаємося і до інтеграції у європейське наукове середовище, кажуть в Комітеті з питань освіти, науки та інновацій. На зустрічі в Брюсселі обговорювали результати скринінгу українського законодавства щодо відповідності вимогам Є С у науці та дослідженнях. Українська делегація представила кроки, зроблені для гармонізації законодавства, а також анонсувала подальші ініціативи, зокрема законопроєкти про академічну доброчесність, дослідницьку інфраструктуру та податкове стимулювання наукової діяльності. Результати скринінгу оприлюднять влітку.
Перш за все, фінансування наукових установ, далі більша автономність наукових установ. А четверте – можливість брати участь в європейських міжнародних проектах, таких як Horizon Europe. І п'ятий важливий пункт – це захист інтелектуальної власності.
Перспектива розвитку трудових відносин і соціального діалогу в Україні обговорили під час робочої зустрічі народні депутати з представниками Міжнародної організації праці. У Комітеті з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів переконані, що нині є низка питань трудових правовідносин, що потребують перегляду та законодавчого врегулювання у новому кодексі законів про працю. Документ має дерегулювати відносини працівника та роботодавця і покращити ситуацію на ринку праці. Вкрай важливо, наголошують у профільному комітеті, легалізувати та визначити рівні правові норми для сучасних форм зайнятості. Йдеться про роботу через інформаційні мережі, зокрема в таких сферах, як таксі, тимчасовий догляд за дитиною, а також мережі послуг з виїзного харчування, кейтерингу.
Ми надіємося, що ця зустріч стане ще одним е- кроком до зближення українського законодавства до вимог європейського і ще одним кроком до посилення соціального діалогу між державою, профспілками і роботодавцями.
Незмінність підтримки та допомоги Україні, допоки буде потреба. Європейські парламентарі вкотре підтвердили свою позицію під час спільного засідання Комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки з відповідним комітетом Європарламенту. Політики обговорили гарантії безпеки України, що має стати основою повоєнної безпеки євроатлантичного регіону, надійним запобіжником проти спроби Р Ф розв'язати нову війну у Європі чи світі. Чергове підтвердження того, що Р Ф, користуючись своєю безкарністю, зневажає зусилля України та світової спільноти зупинити війну, черговий масований ракетно-шахедний удар по цивільних об'єктах України, зокрема лікарні в Сумах. І це відбулося одразу після телефонної розмови Путіна з президентом Трампом, акцентували українські та європейські політики.
Наші партнери погодилися, що треба посилювати спроможності наших збройних сил, забезпечувати їх всім необхідним технікою, військовим обладнанням, амуніцією, і тому вони будуть намагатися нам допомагати і на рівні Європейського парламенту, і на рівні виконавчих органів Європейського парламенту, і також на рівні своїх країн, тому що Європейський парламент включає в себе представників всіх країн-членів Європейського Союзу.
Україна повинна мати власні засоби зв'язку для військових, аби не залежати від інших країн. Цього вимагають сучасна війна та новітні виклики безпеки. Про це заявив Олександр Федієнко, голова підкомітету Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки.
Далі будемо далі. Ну, якщо смішно візити колег з інших країн.
На комітеті обговорили питання щодо впровадження сучасних систем бездротового зв'язку для передавання голосу та даних вітчизняного виробництва для потреб Сил оборони України. Це дозволить забезпечити стійкість та обороноздатність нашої держави, а також зменшити можливості для технологічного шантажу, наголошує Федієнко та додає, що профільний комітет зробить все можливе, аби в перспективі системи бездротового зв'язку для потреб нашої оборони створювали та впроваджували передусім національні виробники.
Будемо напрацьовувати механізми підтримки таких виробників для того, щоб в першу чергу орієнтуватися на наших національних виробників, які будуть поступово закривати питання тактичного рівня розбудови систем бездротового зв'язку. Сучасна війна – це не тільки обмін голосовим повідомленням, а це ще й в першу чергу обмін цифровою інформацією. Для того, для цього потрібний більш високошвидкісний канал зв'язку. Окремо ми розглянули питання пошуку альтернативних супутникових систем, для того все ж таки, щоб у подальшому наші Збройні Сили України почували себе більш безпечніше щодо формування оборонної стратегії і оборонних питань.
Україна здебільшого експортує сировину, водночас імпортує високотехнологічну продукцію. Через дисбаланс у цій сфері торговельний дефіцит зріс майже до одинадцяти мільярдів доларів. Про це сказав Дмитро Наталуха, голова Комітету Верховної Ради з питань економічного розвитку під час зустрічі з представниками Комітету Європарламенту з питань міжнародної торгівлі. Сторони обговорили актуальні питання експорту українських товарів до Є С. У комітеті вважають, що Україна може стати ключовим гравцем у сфері водневої енергетики та забезпечувати європейський ринок двадцятьма чотирма видами мінералів із тридцяти чотирьох, якими володіє. Їх європейці визначили критично важливими для свого промислового та технологічного розвитку. Безмитний доступ до ринку Є С та інвестиції, які можуть бути залучені для післявоєнної відбудови країни, це важливо не лише для України, а й вигідно для Європи, що допоможе зменшити залежність від нестабільних ринків. Учасники зустрічі наголосили, що спільно працюватимуть над створенням такої торговельної моделі, яка буде вигідною для України та Є С у довгостроковій перспективі.
На зустрічі ми зробили максимум, щоб закласти фундамент для роботи над створенням торговельної моделі, яка буде взаємовигідною для України та Є С у довгостроковій перспективі. Виключно конструктивна позиція Є С дасть можливість створити умови для повної економічної інтеграції української економіки в європейський простір максимально безболісно до дві тисячі тридцятого року.
Скорочення фінансування Сполученими Штатами українських та міжнародних незалежних медіа – це фактично підтримка російської брехні, пропаганди та дезінформації. Про це заявив голова комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики Микита Потураєв під час виступу в О Б С Є. У Відні на першій додатковій нараді організації обговорили роль медіа в умовах конфліктів і гуманітарних криз. За словами очільника парламентського комітету, п'ятдесят один відсоток українських незалежних медіа можуть припинити свою діяльність уже цьогоріч. І серед них сімдесят відсотків регіональні. Така ситуація може виникнути через те, що Сполучені Штати скорочують фінансування різноманітних програм, зокрема й для українських медіа, а Росія та Китай – ні. Водночас парламентар закликав європейських колег терміново створити міжнародний фонд для підтримки незалежних медіа. Пропаганда не зупиняється, і правда теж не повинна зупинятись, наголосив народний депутат. Тому потрібні довгострокові фінансові механізми, а не короткострокові гранти. Українська делегація закликала світ підтримати свободу слова та сприяти звільненню полонених.
Ми продовжуємо використовувати будь-які міжнародні майданчики, щоби звертати увагу на всі військові злочини, вчинені Росією, і закликати глобальне співтовариство Реагувати на ці злочини. І загалом, наскільки Росія атакує, власне, свободу слова, знищуючи на окупованих територіях медіа, переслідуючи журналістів, чим порушує, звісно, всі можливі міжнародні договори.